Нові факти у справі зникнення п'ятнадцятирічної Аліни Коломійчук. Пошуки дівчини, яка двадцять шостого листопада вийшла з дому у селі Печера Тульчинського району і не повернулася, тривають вже сьому добу. Оперативники карного розшуку встановили, що у день зникнення Аліна автостопом подолала близько сімдесяти кілометрів та дісталася Стрижавки. Один з водіїв, який підвозив дівчину, повідомив, що вона вийшла з авто у центральній частині населеного пункту та пішла у невідомому напрямку. На момент зникнення Аліна була одягнена у куртку та черевики чорного кольору, а також сині штани. Дівчина з ростом сто шістдесят чотири сантиметри, середньої тілобудови, має руде волосся та носить окуляри. Саме у Стрижавці працівники поліції розгорнули пошукову операцію.
Поліцейські переглядають відеозаписи з камер відеоспостереження, опитують місцевих жителів, а також перевіряють місця скупчення людей, заклади громадського харчування та місця, де Аліна могла б перебувати. Якщо вам відома будь-яка інформація, що допоможе розшукати дівчину, просимо повідомити її на спецлінію сто два.